Всім, хто робить медитації, дуже часто рекомендують записувати. Записи можуть бути найрізноманітнішими. Сьогодні я покажу самий простий варіант записів для людей будь-якого віку, для всіх, хто хоче медитувати і записувати це, або як якийсь додатковий варіант. Вести будь-який записник на початку буде здаватися трішки дивним, але проте згодом, коли ви звикнетеся, все налагодиться. А ведення такого записника допомагає зосередити увагу на теперішньому моменті, звичайно, покращити вашу самосвідомість, емоційний стан, зменшить стрес, покращує загальне самопочуття, прояснюють ваші думки та емоції. І, можливо, ви будете займатися медитаціями не для цього, тому що потрібно ставити цілі для того чи іншого. Не всі медитації зменшують стрес, не всі медитації прояснюють думки та емоції. А для цього потрібно цілі і, і чому ви займаєтеся медитацією. А швидше всього, на початку ви можете просто визначитися, записуючи, ви, записуючи ваші думки після медитації, ведучи такий записник, що вам здалося корисним, да? Що вам сподобалося, що вам здалося легким у використанні. І все, що корисне, подобається легко, потрібно продовжувати. А все, що вам якось не пішло, ну, дійсно не пішло, не тому, що ви, ви хотіли, але ну, не вийшло. Тому треба ну, залишити, скажімо так, в стороні, можливо, з часом ви повернетеся до таких медитацій, а можливо, зовсім ні. Ем, так, і сьогодні ми звернемо увагу на записи, які, ну, висвітлюють ваші думки, ви запишете ваші думки до медитації, да? Під час медитації та після медитації. От такий записник. Обов'язково на початку ми записуємо дату. Вона має важливе значення, можливо, не в дату, в яку ви записуєте. Інколи, ну, її не хочеться записувати, але це дуже потрібно, якщо через певний час ви будете повертатися до своїх записів, це буде дуже-дуже корисним. Дуже. Ви можете порівняти і свій розвиток за рік, чого ви досягли, ви можете зрозуміти якісь символіку рік тому і потім символіку уже після року чи після трьох років. Ви можете зрозуміти багато чого. Ви можете зрозуміти, що та сама інформація приходила вам там декілька років назад у легкому варіанті, наразі приходить у більш такому складнішому чи розумнішому Наприклад, написання віршів буде вам у легкому варіанті, через декілька років вже буде по-іншому. І читатися буде по-іншому, те, що ви написали три роки назад, а через три роки е, будуть вже і вірші інші, і так далі. Тобто, повертаємося, обов'язково потрібна дата. Що ми записуємо до медитації? До медитації, коли ми робимо такі три колонки, давайте повернемося до того, що ці колонки можуть бути, як я вже сказала, для людей будь-якого віку, і тобто підходять для дітей. От якщо наразі дуже популярним для дітей теж є медитації, навіть ці медитації mindfulness, а, тобто на початку медитації дитина може щось намалювати або просто намалювати якийсь колір. Да? Колір до медитації, під час медитації і після. Тільки під час медитації вона не виконує під час медитації, вона, коли вже закінчилася медитація, під час медитації другу колоночку запоминаємо, вона повинна заповнити, яке відчуття було у неї під час медитації, і замалювати це кольором, ну, як мінімум, скажімо так. А після медитації теж, чи той самий колір, чи інший, це теж. Тобто до медитації перша колоночка ми пишемо в першій до медитації, а дві, друга і третя колоночка ми вже записуємо наші відчуття після медитації. От тільки закінчилося, ми беремо ручку, записник і все це записуємо швиденько, так? Це як варіант для дітей. Звичайно, можна замальовувати, звичайно, можна тут в вертикальному такому положенні, можна його записувати в горизонтальному положенні, все як вам подобається. Що записувати, якщо ви будете записувати, не малювати, а записувати вдо, в ці колоночки, записувати ваші очікування або якийсь запланований час, наприклад, думаю проводити там три хвилини, а після, якщо було довше, можете написати, запланувала на три хвилини, але посиділа там п'ять хвилин. Да? От, от такі якісь моменти, який настрій, які думки, або, наприклад, до порадила подруга медитацію, попробую. Да? Все коротко, чітко, головні слова. Звичайно, коли ви будете через декілька років його читати, ви б хотіли, щоб там було розписано вам усе. Але під час, після медитації не дуже хочеться записувати, хоча тут є багато різних, різної прослойки, чому потрібно записувати. Не тільки тому, що там я перерахувала, які є позитивні моменти. Є багато дуже на різних рівнях моментів, чому ми беремо ручку після медитації і записуємо.
Далі, друга колоночка під час медитації. Як я вже казала, в цій колоночці ми вже записуємо, коли ми вже закінчили медитацію. Інколи є, ну, вже більше, не початківці більше записують під час дійсно медитації. Коли ти медитуєш, ти береш ручку і записуєш зразу на папір. Да? Не, не коли закінчуєш, записуєш. То це також є окремі медитації, не для всіх. Ну, про ці медитації ми не говоримо, це вже окремий вид, окремий стиль. Далі, або я скажу там, наприклад, тридцять відсотків або сорок відсотків медитації можна записувати під час медитації. А такі медитації, скажімо так, прості в своєму використанні, хоча не прості за змістом mindfulness, вони і так уже наскільки короткі, що нема там уже записувати, записується після. Тобто записуємо в другій колонці відчуття, емоції, також можна описувати кольори, або якісь форми, або якісь об'єкти, все, що, все, що приходить. А після колонниці, в третій колонниці, що вас зацікавило, або що б ви хотіли змінити, або ще б що попробували, або якісь зрівняння, або якась символіка вам прийшла, і написати. Треба там пошукати таку символіку, да, якась там голуб е, був із гілочкою, що це означає? Да? Для когось це означає воля, для когось свобода, да? Для когось ще щось, а, якась звістка, ну і так, якусь символіку. От ви записуєте це все. Тобто підведемо підсумок. Коли ви будете записувати а, ваші медитації у ваш записник, пишіть про ваші думки, пишіть про ваші відчуття, емоції, ваш настрій. Коротко, чітко, головні визначення. Все, що ви хочете передати на зараз, тому що, повірте, воно, воно забувається, медитації забуваються. Да. Вони приходять, дають такий ефект і забуваються деталі, тому що з'являються нові, нові медитації, а ця пам'ять у нас вже ну, відходить є, але вона не первинна, скажімо так. І у вас не повинно бути ніяких інших відволікаючих факторів в даний момент. Залишаєтеся просто ви в цей час, ручка і записник.